У 1949 році в Західній Німеччині інженери Едмунд Хеклер, Теодор Кох та Алекс Сидель засновують компанію, яка спочатку займалася чим завгодно, тільки не виробництвом зброї. Ситуація змінилася у 1959 році, коли ця компанія створила свою легендарну, можна сказати, гвинтівку Г3. Слід зазначити, що збройовий бізнес у цієї компанії, він з'явився не на пустому місці, оскільки усі вище вказані дійові особи до 1945 року працювали на заводі Mauser, який займався виробництвом та постачанням зброї для Вермахту та інших силових структур Третього рейху. Відповідно, досвід у даній галузі у цих діячів був доволі немаленьким. Наступним дітищем цієї компанії була одна з найбільш іконічних одиниць вогнепальної зброї у світі, про яку ми робили огляд, це Heckler Koch MP5. Ми, точніше, робили огляд не на неї, а на її турецьку ліцензійну копію, відео про яку ви можете подивитися за посиланням у нас на каналі.